Росіяни можуть спробувати здійснити наступ по всіх напрямках і використати Білорусь для відволікання і провокацій. Утім, наразі наступ з Білорусі є малоймовірним. Про це заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в коментарі двадцять четвертому каналу. За його словами, загроза наступу з Білорусі існує постійно, а тому усі відповідні структури України стежать за ситуацією. Демченко запевнив, у разі збільшення кількості живої сили військові одразу це зафіксують. Наразі ж у Білорусі недостатньо сил і засобів ворога для наступу, але від росіян можливо очікувати чого завгодно. Речник Державної прикордонної служби України попередив, що росіяни можуть нагнітати тут ситуацію, щоб Україна тримала на цьому напрямку певні сили і засоби та не могла їх перекинути на гарячіші напрямки. Натомість Україна щоденно проводить укріплення кордону від Волині до Чернігівської області по всій протяжності лінії кордону з Білоруссю.